Перед тим, як почати це відео, хочу вас познайомити дуже е, толковим мужиком, який розбирається в машинах, це Саша. Коротко про себе розкажи, чим ти займаєшся. Навірно, механікою.
Са- Санечка.
Санечка.
Да.
<laughs> Так.
Е, Такий, поняв, пацанчик, водитель, дальнобойщик, механік.
На розслабоні.
Е, да. Ну, це, це по-любому на чилі, на розслабоні, да.
Це, це по-любому треба. Треба віддихати і кайфувати від роботи.
Да, да, да. Е, можу, поняв, е, все, коли захочу. <laughs> Не можу нічого, коли ніхуя не хочу, поняв?
Ну, це, це, це така, це твоя філософія життя, ти маєш на це право.
Ну, да, типа, по поводу машин, типа, вообще без, без вопросов, все, що, все, що треба. Сейчас заказав кучу оборудования по електронике, катеху, лаунч і так дальше, щоб можна було е, чіпувати тачки вище.
Ну дивися, в тому, що ти вмієш розбирати машину, це я вже поняв.
Да.
Особливо, дивіться, мотор повністю розібраний.
А собирать, да?
Господь з тобою. А собирати, кажеш, я буду ніби, ні?
В первую очередь треба, наверное, обратити внимание на механику э, машины. Почему? Потому що в Канаді це дуже дорого. Дуже дорого ремонт, любий абсолютно. Що касається, ну, любої мелочи, ти їдеш, і це все починається з двохсот доларів мінімум.
Ну, дивіться, от дуже багато є таких випадків, коли чувак купляє, взагалі дупля не вдупляє, як то правильно обрати машину, і потім може попасти на великі гроші. Як ти думаєш, чи це реально в Канаді?
Розверни он до камеру, чувак думав, що він відбиває дупля, що він купляє. <laughs> Получилося, що він не відбиває дупля.
Йо-моє, що я перед собою бачу? Це просто якийсь...
Скарб.
Це нагадує велосипед, який крут. Ну, і цепка тут є в ньому?
Так сюди цепку кидаєш, педалі і поїхав.
Серйозно? Це звездець.
Ну да.
Ну, тут, я так розумію, потрібно шарити по максималках, щоб це все розібрати до кісточок, бо тому що...
Що?
Що це таке? Можна трохи всратися з тим гаражем.
Ну да.
Так, атмосфера отака. Ну, в принципі, ти тут скільки? Два місяці? Менше, тиждень десь.
Що, крутим?
Іменно в гаражі.
В гаражі десь, мабуть, дві неділі.
Да. Дві неділі. І...
З шостого, по-моєму, чи сьомого числа, щось таке.
Тобто ти хочеш сказати, що ти в своїй кімнатці е, тримаєш оце все, чи що?
Ну, ні, тут докупилося багато. Я считаю, ну, во-первых, докупилось, во-вторых, мішанині некоторі вещи, а ну, і за цих дві неділі я, наверное, десь на штуку вже докупився. Десь так. То есть, а ще ж, ну, типа, треба розуміти, що це ж половина запчасті з цієї машини.
Ну тут... Я вам просто... Я вам просто <laughs> зніму, йо-моє. Ти на це вчився, чи ти просто в тебе таке хобі іменно отак от розбирати, збирати машини, типу, це...
Да. Так склалося життя.
Це ж...
У мене, коли я був малим, то в подвір'ї постійно така двіжуха происходила, тільки там машини були побільше.
Ну слухай, прикольно.
Да.
Якісно все ти зробиш. Я вірю, що вона поїде і буде багато служити.
Та вона вже можна їхати, вже колеса чіпляє і можна на виход. Тільки, ну, педалі і цепка, помниш, да?
На що треба звертати увагу, коли ти купляєш в Канаді як іммігрант свою перву машину?
Ну, в першу очередь треба звернути увагу на мотор. Потому що, е, що касається там бита, вона не бита і так далі, і тому подобне, від цього машина там лучше їхати чи хуже не буде. А якщо щось з мотором, то з двигуном, з трансмісією, з підвіскою, машина там перестає їхати, і це коштує там овер багато. Е, то есть, к примеру, е, візьмемо пример цей мотор. Ви приїжджаєте, ви не знаєте нічого абсолютно про автомобілі, ви не знаєте, як це працює, чому це так працює. Тобто, в- взагалі, ви е, новачок. І у вас происходит така ситуація. Тому що я взяв і до наших українців набрав в лоб і кажу: "Пацани, така-така ситуація, стуканув мотор, така-така машина". І вони мені кажуть, кажуть: "Та без проблем, ми рішаємо, все буде чітко. Я тобі через півчаса, каже, наберу". Набирає він мені і каже: "Дивись, в Саскачевані стоїть мотор чотири п'ятсот". Я його просто, ну я знаю, да, бэушный мотор, чотири п'ятсот стоїть.
чотири п'ятсот? А. Так.
То есть машина э, стоит там рыночная и цена там семь условно, да?
Ну, приблизно десь так.
І мотор чотири п'ятсот плюс доставка, плюс їхня установка.
Це звездець.
І ти не знаєш, що з цим мотором. І він тобі не розказує про те, що в цього мотора була болячка з маслом там і так далі, з масляним насосом, що в них всіх задирає вкладиші. Він тобі це, про це ні слова не говорить. Тобто я позвонив, як наче я клієнт, до українців, щоб типу, пацани, поможіть.
Угу.
Бо я не шарю, я не знаю. Е, вони мені говорять, що все чотири з половиною. І я просто задаю вопрос. Кажу, він в Саскачевані на S G I стоїть? А він такий, е-е-ей, затроїв. В Саскачевані S G I — це площадка, де продаються беушні машини, запчасті там і так далі.
Чекай, чекай, вибач. Що, що таке, Емілі? Куди йдемо? Та ж маємо зняти про машини, типу, і, і відео.
Ну і коротше, я його питаю на S G I, і людина сразу затроїла. Я не знаю, що таке S G I, туди-сюди.
Так.
Е, будеш там, е, цього, надо буде дзвони, все, і вибиваю.
Mm.
Ну, типа, я заходжу на S G I, вбиваю цей мотор, він мені казав сто тридцять тисяч пробіга, ну, тобто беушний мотор, сто тисяч пробіга.
Ну, я понял, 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 понял.
Я вбиваю цього, цей мотор, все, да, дійсно є Саскачеван.
<laughs> Яка?
Знаєш, яка ціна? дві тисячі триста.
Ну, тут трошечки і друга.
чотири п'ятсот і дві триста.
І дві триста.
Я позвонив українцям.
Я понял. Це, конечно.
Тобто, кажу, пацани, у мене проблема. Я не сказав, що в мене є там багато великий бюджет, да, у мене там якісь Бентлі, Бугатті, ще щось.
Угу.
Типу, в мене просто дрючок, мені треба на чомусь їздити, в мене проблема.
Сходу чотири п'ятсот, ну, я думаю, установка мінімум в них, то есть, ну, чоловіка час це сто двадцять доларів.
Дуже важлива інформація для тих, хто хоче тут влаштуватися механіком, поїхати в Канаду, себе тут реалізувати, спробувати. Зараз вам Санько розкаже, як воно не просто і просто, які є нюанси.
Дивись, е, по поводу того, як стати механіком. Перше, е, це можна отримати ліцензію, якщо в тебе є опыт, отримати ліцензію під майстра, я не пам'ятаю, як це називається англійською, е, тобто помощника механіка. Е, Це здається тест тільки якщо є опыт, тобто якщо ти шариш. Здається один е, тест, і ти получаєш цю ліцензію, і там трошки грошей, условно небагато. Е, Потім, щоб стати механіком, тому що якщо ти хочеш відкрити С Т О, якщо ти хочеш стати там условно, е, як сам робити машини, заганяти людей і так далі, тобі треба е, мати ліцензію на те, щоб ти міг е, дати гарантію, условно говоря, на це все. То есть, і пров- провести техобслуживання, тех, е, дати стікер на техобслуживання, е, техогляд. Е, і е, це вже мінімум год обучення, і за цей год тобі треба заплатити п'ятнадцять тисяч доларів. Ну і потім далі, як в будь-якій професії, е,
Тобто ти навчаєшся там в них, от ти, чи ти просто типа, получаєш досвід тут, щоб себе тут реалізувати, чи як?
ти йдеш на год в коледж, але там.
Ага, а ти ходив?
Ні, ну в мене ж немає ніякої ліцензії.
Ага.
Ти йдеш на год в коледж. Е, Я працюю механіком без ліцензії, але це працює тільки тоді, коли в компанії транспортної є свій гараж, е, і вони, ну, то есть, е, можуть взяти тебе, щоб ти обслужував тільки їхні тачки. Тому що так пустити тебе обслужувати там тачки е, другі, то це, ну, нереально. Коротше, ніхто, ніхто не візьметься так. Е, по поводу механіка, як це происходит. Ти йдеш в коледж на год, ти платиш п'ятнадцять тисяч за цей год. Як в Канаді год обучення, це примерно дванадцять-п'ятнадцять, ну от за механіка, конкретно п'ятнадцять за коледж платиш.
Так.
В тебе там е, два місяці йде обучення, вони розкидані, це то, що ти именно приходиш на лекції, на пари там і так далі, і тому подобне. А багато часов ти должен відробити в шапі, ну то есть в, е, на С Т О.
Я понял.
То есть, і тоді тобі дають під- підвищення кваліфікації. І далі, так як в будь-якій професії, там е, бакалавр, магістр, там, ну, і уходив, да.
Ну, понятно, якщо ти себе гарно зарекомендував, ти, в принципі, можеш якби працювати сам, самим на себе, виходить. Тобі не обов'язково проходити ці всі навчання, як ти кажеш, там цілий рік, рік навчатися, типу.
Ти не можеш працювати сам на себе без ліцензії. Ти можеш працювати, купляти машини, робити їх і продавати.
Угу.
Це ти можеш від себе, як ти продаєш свою машину.
Так.
А якщо ти, допустим, от уже ділер, Тобі должен механік поставити сертифікацію на цю машину, що вона пройшла техогляд.
Ага, я понял. Не все так просто, типу, треба трошечки піднапрягтись.
Поняв? Да. А якщо ти, в тебе С Т О, то в тебе должен бути механік, який може поставити цю сертифікацію. Тобто, що з машиною все огонь, все чітко і так далі. Тобто должен бути сертифіцирований. Може бути один сертифіцирована людина на С Т О, допустим, да? І три не сертифіцировані.
Угу.
Но три будуть робити роботу, а один буде після них провіряти. Ну, я не знаю, чи ця модель дуже там інтересна, вигодна і так далі. Но механік, який сертифіцирований, він починається, мабуть, з сорока п'яти баксів в час.
Ну, це нормально, в принципі.
Ну, це начало. Тобто, тут, якщо в тебе є сертифікат, це начало от сорок п'ять баксів в час.
Це початок. Так що ти, в принципі, советуєш людям, які зараз це дивляться відео, якось себе пробувати реалізувати тут?
М, Якщо я тут, я, звісно, можу советувати. Тут, ну, така, така сторона цього, що е, я ж можу сравнювати там е, тільки з своїм опитом, да? На своєму опиті, да, я скажу, що типу, якщо, якщо у вас така сама там дорога, як у мене, плюс-мінус, там, да, то да, звісно, можна
Угу. Да ти слухай, ти, ти можеш вообще, типу, просто брати якісь курси, типу, розказувати людям, типу, як би правильно це все зробити, типу, приділяти свій час.
стати, стати, стати інфоциганом, да?
Саме головне, що в тебе є, це твій час. Інфоциганов, да. Да.
Ну, як варіант, да.
Ні, я, я шуткую, на що воно треба? Тут просто все по-людськи робиться. Але потрібно з, потрібно з людьми адекватними, цікавими спілкуватися, креативними і якось рости разом з ними, а не шукати якихось шобло-йобло.
М, Я можу, якщо ви в Калгарі, можу вам підібрати е, машину. Е, оце, оце буде.
Звертайтеся. Ми...
Он до е, Саня підібрав, він довольний, каже, що лучше, ніж Тауран.
Це просто кайф. Я тобі кажу, я їжджу, мене аж... Мене аж йо-майо, наскільки все зручно, все автоматизовано. Типу, все так от прям, от, прям кайфуєш, а не їздиш. Типу, особливо це от... Та все класно, типу. Я вже потім вже ві- відео цьому порозказую вам на рахунок машини, бо тому що...
Ну, я радий, що я був тобі полезним.
Є. Да. Якщо вам треба, реально, якщо ви живете зараз в Калгарі, вам потрібно підібрати машину.
Я тобі це за подбор, я тобі номер карти скину.
Все, так що все. Все, це бізнес. Це бізнес. Ми домовляємося.
Да, это бізнес, детка.
Да. Але слухай, якщо реально людина приїхала в, Кана- в Канаду перший день, чи там тиждень-два пропрацювала, чи пробула просто, і хоче купити машину. Кредитна історія потрібна для того, щоб купити машину іменно от на кредит?
На кредит, е, да, ну, типа, лучше, коли в тебе є кредитна історія, ми їздили, консультувалися з людиною, от з Сашою. Лучше, коли в тебе є кредитна історія. Е, лучше, коли у вас кредитна карта там, типа, від п'яти тисяч і більше. І, ну, коротше, це дуже все впливає. Але проблема з кредитом, та проблема вообще з любою абсолютно тачкою в Канаді цій, В любою, абсолютно. Що от ти її купив, і далі це твої проблеми. І все, що в тебе там поламалось, люба от мелочь, все стоя просто, от, ну, вот так от держишся за голову і просто, ну, типа.
І якщо ви попали в таку історію, ви просто дзвоните до Саші, і він вам допомагає зремонтувати. Бо тому що тут потрібно ліцензію, тут потрібно розбиратися в машинах, якщо ви не розбираєтеся в машинах, тут треба отако, подивіться, як він порозбирав, щоб ви собі розуміли, повністю мотор розібрати, в принципі, не кожен чувак може таке зробити.
Угу. Це просто ще не видно, що ми на розборки ще три штуки розібрали.
Ну да.
Ми три мотора на, на розборки розібрали, щоб ти понімав, таких самих. Ми достаємо колінвал, а він запоротий. Ми достаємо колінвал, а він запоротий. Просто три машини, щоб ти понімав, морду, все, мотор витягнутий, все повністю. Да.
Що з цією машиною не так? Де її мотор?
Он лежить. Трошки е- застукав.
Ох ти йо-моє. То воно стукало, да?
Воно трошки стукало, да.
А що воно стукало, що якісь.
Воно, воно стукалося, воно просилося на волю, поняв? <laughs> Ми його витягнули. <laughs> Все. Ну, трошки, короче, з цими моторами була отзивна кампанія в Hyundai. Вони випускались тільки два года. І була отзивна кампанія по поводу того, що, типа, задирало вкладиші, не хватало. Не хватало цього.
Чекай, чекай, чекай.
Оця, короче, херня.
Що воно таке? Ой, йоп твою.
Маслонасос.
Ага.
Він е, плохо качає давление со временем. Це їхня, типа, болячка. І за счет того, що не смазуються деталі, а без смазки, ти ж сам розумієш, без смазки навіть діти не робляться, то це, то Дюрекс.
Діло не йде? Ну да. Це що вже реклама вже цього? Смазок. Так, Дюрекс, дивися, заплати за рекламу, тому що дуже багато переглядів, може десь п'ятсот є.
Да. Да. То без такої смазки, короче, нічого.
А це вже реклама нова чи що?
А це масло в каністрі від омивайки, по-моєму, чи що, ні.
Ага, я бачу, бачу, бачу.
Да, це від омивайки. Е, короче, це. Е, і ну, без смазки, короче, він не працює. Задирає вкладиші, задирає колінвал. І це їхня болячка. І вам, коли ви прийдете на ділерську е, купляти машину, тобто в якогось ділера там чи цей, вам скажуть: во машина. Тут поняв система яка? Всі хочуть, щоб ти е, прогнувся. Тобто ділер, йому лиш би продати. Е, механік, е, який, ну, працює на С Т О, йому теж лиш би продати якусь херню, щоб ти потім до нього вернувся ремонтувати.
Угу. Це така якась системна програма для іммігрантів чи що?
<laughs> Це програма для іммігрантів. Тобто кожному інтересно, щоб машина.
Щоб хтось вернувся десь в Європу, в Україну, коротше.
Про... Да, производитель. Та ні, це ж в мире примерно так везде. Производителю ж тоже интересно, щоб ти, щоб вона в тебе поламалась, і ти через два-три года купив нову.
Розкажи мені, будь ласка, темному, що потрібно мати в гаражі, Для людини, яка має розібрати, зібрати машину, там щось підкрутити, гайки спереді, ззаді, от, поміняти колеса, це понятно, я чув, що домкрат є така штука.
Да.
<laughs> Я, що я знаю, що є насос і масло подивитися, чи воно не скисло.
Я Дон Педро, а я домкрат, понял?
<laughs>
Ну, тут сложно це його, потому що в кожного, наверное, свої предпочтения по цьому.
Розкажи.
Ну, плюс-мінус треба набор головок. Е, якась, е, ну, смотря які роботи. Тобто, ну, витягнути мотор, без гуся ти його не витягнеш. Можна там попросити корішів, щоб е, його достати, порвати спину. Е, ну, типу, можна, но легше його робити з гусем. Кожна ця якась херня стоїть там, ну, гусь беушний можна знайти там за триста доларів, да?
Це оцей червоний, так? Да?
Да, можна. Ну, не знаю, беушний навряд ли можна купити щось, тому що беушне буде все поломане, порване і так далі, тріщотки як мінімум. Но в магазині десь за доларів двісті п'ятдесят щось можна вже нормально купити. Тобто, постійно щось треба, постійно щось.
Весь час щось докуповуєш, бо тому що є проблема одна, і ти вже якось з неї виходиш. Ти шукаєш цей інструмент, який треба, щоб зремонтувати.
Ну, дивися, я, допустим, до цього там обходився цими двома наборами. А зараз, як заїхав в гараж, я ж кажу, десь на штуку ще докупив е, всякої мелочухи, тому що, ну, все надо.
Тобто ти просто весь час інвестуєш в себе, в свої інструменти, щоб потім зремонтувати, тим самим заробити і мати інструмент.
Тобто,
Бо інструменти тобі по-любому знадобляться в цій справі, я думаю. сто процентів.
само собою. Я знаю дядька в Україні, який, е, е, ну, у нього С Т О на дому, типа, ну, таке велике, там, з підйомником, з усім, но на один пост. І він тільки сам е, працює. Ну, от е, в нього в інструмент вложено десь двадцять п'ять тисяч доларів, і це не, вс- ну, навіть приблизительно не все.
Ну, гараж у нього, мабуть, великий, я думаю.
Ну, більший він, чим це, і високі потолки.
Раз.
Ти машину тут, якщо буде.
Доволі таки високий.
Тут не стане під- підйомник, поняв? Тобто і машину ти не піднімеш. А ну, бажано, щоб у тебе був підйомник, щоб можна було підняти машину, тому що цей мотор вивалюється вперед, і це, ну, везіння, поняв?
Угу, ну да.
А е, є мотори, які, ну, допустим, Range Rover візьмемо, там, е, не знаю, B M W, любе чотири чотири мотор, вони всі з подрамником е, падають вниз.
<laughs>
Тобто без підйомника ти його не знімеш ніяк.
Чи обов'язково мати яму в гаражі? Бо тому що здебільшого я таке чую, що прям від свого діда чую, що без ями не буває такого гаража, бо, таме- бо треба щось там полізти під низ, щось зробити, почухати його і так далі. Як ти кажеш? Чи треба?
Ну, дивись, е, в зависимості від того, яка машина. Ну, то есть тут на цій машині, в принципі, там все можна зробити. Ну, глушитель, да, там сложно. Та опять же, типа, високий домкрат і все можна зробити. При бажанні можна в космос полетіти, поняв?
Да-да.
При бажанні я колись е, в Польщі міняв, е, ну, типа, ремонтував машину просто на дворі возле дома. Воз- Ну, в, в Ж К.
І на парковочному місці. І нічого страшного, все нормально. Е, оцю машину у мене є відео в Тіктокі, де я ремонтував вот таку, ну, типа сніг лежить, поняв? А я подшипник міняю задній ступичний.
Це Hyundai Santa Fe, що? Чи як це?
Оцей?
Це Santa Fe, це той другий.
Санта-Фе це той, а це Токсон.
Tucson, да.
А то акцент. У мене лінійка Hyundai, поняв?
А, я думаю, що тебе, що...
<laughs>
Я ще навіть не задумався над тим питанням, що чому тебе так багато Hyundai. Це просто із-за того, що так, так співпадає, понімаєте?
А це так якось, якось так случайно. Да. Зараз треба всі їх продати три. Так що кому треба Hyundai, пишіть.
Відремонтована.
Сто процентів.
Змащ... А змазка буде в Hyundai?
Е, Дюрекс, да.
Durex. О! Це що, типу, це якась колаборація буде, походу, я думаю.
Да. Ми Шелли Дюрекс, поняв?
Супер, все, я думаю, ми домовимося. Молодець!
Ту-ту-ру-ту.
Ти що, в гаражі? А хочеш подивитися?
Ту-ту-ту-ру-ту.
Дивися, Емілі, машина розібрана повністю вперед. Ти бачиш? Ти бачиш?
Маленька.
Маленька машинка?
Не хоче, вона скидає зірочку на, на волосся.
Скидає?
Да, не хоче.
Емілі, дивися, це мотор.
Колись був.
Я думаю, що вам було би цікаво подивитися, який в Саші гараж. Е, відразу вам кажу, це в нього скільки? Два, три, п'ять.
Дві неділі десь.
Дві неділі в нього він тут є. Тобто він ще не все е, скупив, йому ще йде Аліекспресом, здається. Оці всі штуки, які треба будуть йому в роботі. Тому зараз покажу вам, що в нього є, і ну, в нього є то, то, чим він зараз користується. Так, розказуй, яке тебе є добро.
Добра в мене хватає. Е, набор головок Мішин, набор головок мій. Ну таке, вони плюс-мінус стандартні. Це, це мій, да.
Це твій. В принципі, так, добротно.
Е, набор головок, це не набор головок, а набор такого інструмента, типу всякі. Е, пласкогубці, тут молоток, таке, поняв?
Угу.
Правда, трошки бардак.
От тут гайки, йо-моє.
Е, це бонусом приїхало з розборки.
Да?
Це все бонусом, да. Це все ми, це все ми винесли в карманах.
Блін, скільки тут гайок. Боже, Емілі би перебирала би, бляха-муха, два дня це все.
Да, представляєш, які у нас здорові кармани?
Та це звездець. І плоскогубці теж влізлися в карман?
І пласкогубці, пласкогубці це з розборки. Оце все, все з розборки.
Серйозно все?
Да, це все знайшли з розборки. Оцих два подкрилка, це ми теж свиснули. Ну це, кстати, за подкрилки, це така історія просто капець. Я її розкажу, я думаю, буде інтересно. Коротше, історія уматова просто. Е, ми на розборки, поняв? Розібрали три мотора. Е, взяли все, що нам треба. Не, не знайшли те, що нам треба, колінвала нормального немає. Е, набрали кучу от болтів там туди-сюди.
І коли ми виходили, в момент, коли ми виходили обідати, е, Мішаня взяв е, два подкрилка на свою машину похожі.
Це твій колега, да, Міша?
Да, да. І е, приніс, каже їй, слухай, каже, а по чому ці подкрилки будуть стоїти? Типу, бо там можна самому розбирати на розборки, все, що хочеш, розбираєш, потім приходиш на касу і платиш. Так як ти в супермаркеті, поняв? Тільки це багато машин стоїть, поняв, розборка. Коротше, приносить їй, каже, от е, такі цього, по чому? Вона каже, двадцять п'ять доларів. Він її ставить на мусорку і каже, не буду за двадцять п'ять доларів брати. І ми пішли їсти там туди-сюди, похавали. Прийшли ми назад, дорозібрали все, що це його. І їдемо, дві тачки, поняв?
Mm.
Тачка одна з запчастями, а друга тачка з інструментом. Він везе тачку з інструментом, я з запчастями. Ми, він з тачкою з інструментами чуть вперед, а я тако з тачкою стою возле цієї каси, все. Вона так подивилася, ми там споримо, що ми считаємо, що не считаємо, поняв? Мішаня в цей момент бере ці подкрилки з мусорки на тачку, клац, поняв? <laughs> Взяв і поїхав. Там оці всі болти були вместе з інструментом, поняв?
Та це ж добро.
І оце подкрилки <laughs> поставив і поїхав, поняв? Я думаю, зараз будуть бігти за ним. Вона так подивилась, поняв, ну, на, на морозі, типу, і все. Коротше, да, весело було. В Канаді машина це взагалі саме головне, наверное. Без машини тут нікуди не доберешся. Ну, ти почувствував.
Це факт.
Ти почувствував.
Люди, це факт. Тут без машини просто невозможно. Щоб ви собі розуміли, тут е, з точки А в точку Б потрібно їздити. А на сітрейнах, коли ти маєш, особливо ти маєш там дружину, дитину, це звезда. Це просто...
До Сітрейна ще треба доїхати, підожди.
Да, кстати, це тому, що, знаєш, типу, в мене є коляска, коротше, я її беру туди, ставлю помідори, огірки, цибулю, якісь там попкорн, якісь там колу, це все, дитина, типу, на руках. Звідки така любов до хюндаїв? Чи це випадковість просто все?
Просто так получилось.
Випадковості не буває, я таке чув, по радіо передавали.
По радіо пиздят.
Пиздят. Дуже багато пиздят, не тільки по радіо, я вам скажу, так чисто по секрету.
<laughs> Да.
Ну що ж, я думаю, що як для першого відео, більш чим достатньо. Ви пишіть в коментарях, на яку тему знімати. Точніше, не так, що на яку тему, типу, по цій тематиці, які вас цікавлять, волнують, ви не можете спати, питання. Бо тому що я думаю, що по цій темі їх просто до хрена і трошки. Їх дуже багато, так?
По-любому.
По-любому.
Пишіть все в коментарях.
Да, пишіть в коментарях, а ми обов'язково приймемо ці питання до уваги, бо тому що ми маємо бачити. І, можливо, навіть знімемо якийсь коротенький...
Ти читаєш коментарі?
Да. В Ютубі, да, бо їх небагато.
Я тоже.
В Тіктоці. В Тіктоці я читаю, но... но мені треба якось сісти, там, налити собі бокал пива, там, не знаю, так, знаєш, щоб, щоб було, щоб поржати.
Щоб твої коментарі читати, щоб твої коментарі читати, треба нахуяритись.
Треба нахуяритись капітально просто, я не знаю, треба самогонку або якусь, не знаю, треба, коротше, бути або накуреним, або споїтим, скажімо так. Тому е, хочу подякувати всім за, за цей перегляд.
Ти дякуєш за перегляд?
Я, конечно, я вообще пиздец як дякую.
Дякувати теж. Дуже треба дякувати, бо тому що це підтримка.
Да.
Ми по-українськи розмовляємо. Нам багато говорять на російську, ми на українську. А хто говорить, то їхні справи.
Справа.
Ми, ми не ліземо цей.
Ми живемо в свободній країні, в вільній країні.
Да. Да, ми не ліземо комусь в голову.
Да. Ми вільні, ми вільні ухилянти.
Все, дякую за перегляд, дякую, що ви підписуєтесь, дякую, що коментуєте, бо тому що я вже це чувствую, що ви маєте щось робити, бо тому що ще є багато чого вам розказати, а в нас вже дуже важний дзвонок. Хто дзвонить?
Мішаня дзвони, наверное, спитати, як в мене діла. А в мене діла хорошо.
І це ми залишимо в секреті, які справи в Саші.
Да, ти в ефірі.
Все.
Доброго дня. А що таке? Що в тебе сталося?
Все, проблема. Проблеми не будемо вам розказувати. До відзення.